Придбали такий замок Edinger. Відкривається з допомогою магнітної картки. Відкрилося. Коли ніяких дій не проводиться, він автоматично закривається. Це зовні. Можна добрати за допомогою коду. Тут є за допомогою відпечатка пальця. О. І так далі. За допомогою коду, відпечатка пальця, магнітна картка, дистанційний цей. А з середини подвір'я відкривається тільки механічним поворотом ось цього барашка. О, а ми вирішили, придбав я на Китаї отаку кнопочку. Зараз цю кнопочку ми вмонтуємо сюди і будемо от закорочуємо її. Чик, і замок відкривається. Все, зараз я її вмонтую от сюди. Тут висверлимо отвір. Десь приблизно тут є таке місце, що вона вміститься. Тут от є виведення провода, то можна підводити 12 вольт. В даний випадок я поставив на батарейки пальчикові. Тут до домофону жовтий з чорним. Можна, коли потрібно. І тут просте замикання, просте, коли закорочується два провода, з допомогою кнопки відкривається замок. О, ми ту кнопочку монтуємо, вона чисто відповідає під колір. Така, типа нержавіючка. І будемо нею от зараз натискаємо. Все, замок відкрився. Тепер, щоб закрити замок, тут геркончик підносимо. Є, замок закрився. Хочемо його відімкнути кнопкою, будь ласка. Чик, є. Ось зараз він закриється. Можна відкрити тоді його. Дії ніякі протягом 8 секунд не виконані. Він автоматично закривається. І тоді можна з допомогою магнітної картки. Підносимо. Є. Все, зараз все завершимо. І покажу вам кінцевий результат. Все. Колись був замовив на китайозах такі коннектора двойні.
О. І зараз він нам пригодився. Бо кнопочку от ми поставили, встановили все ляля, як з заводу. І тепер, коли ми просто під'єднаємо до цих заводських, як потрібно буде ревізію робити чи заміну батарейок, буде важко, бо не буде хватати нам провідків. А так ми зараз цей коннектор під'єднаємо це до провідків з'єднувач, і все. І у нас буде місце тут є, де їх розмістити. І в нас буде вільно, щоб можна було знімати кришку для ревізії. Їдемо далі. О, ось і все. Підпаяли ми собі тут наш коннектор. О. Де до кнопочки, у нас є запас. Можна було і коротше дати проводи, але нічого, ми можемо робити спокійну ревізію. Ми десь їх собі тут припаркуємо і нормально. О. І тепер у нас є класна кнопочка, як з заводу. О, провіримо. Зараз піднесемо геркончик. Двома руками однією незручно. Геркончик підносимо. Замочок наш закривається. Все. А тут господиня хоче вийти. Підходить тільки легесенько, зараз так, щоб було видно. Торкається кнопочки. Чик, і пішла. Двері відкрилися. Тоді тільки закрили браму, геркончик спрацював. О, двері знову. І ми знову собі з кнопочки. Чик. Все. Запитуйте, ставимо лайк. Всім миру, добра, злагоди. Підписуємося на канал, чекаємо нових відео. Всього вам найкращого. Чик, із кнопочки. Є. Все.